ТРАМП. Стільки уваги до себе вже давно не привертав ні один кандидат в президенти Сполучених Штатів. Очевидно, прогрес в наявності. Основну фігуру обирають під впливом мас-медіа, тому елементи шоу стають все очевиднішими. Яскраві типажі скоріше нагадують артистів. Це вже не однотипові люди в костюмах з благородними прізвищами, як раніше, а улюбленець жінок Клінтон, веселий ковбой Буш, темношкірий Обама, мудрий старик Байден, мудрость якого наполегливо намагаються дискредитувати, агресивний навіжений ТРАМП. Вибори – це реаліті-шоу, а серед фанатів можуть затаїтися психи. Із замахом сталося саме це. Молода людина, можливо, з гендерною дисфорією, яка часто супроводжується суїцидальною поведінкою, вирішила піти з життя, голосно грюкнувши дверима. Але ТРАМП швидко зорієнтувався і з пораненим вухом затрусив кулаками, вигукуючи «бій». Кому він там зібрався давати бій? Смішно навіть. Але людина в шоці, мало не втратила голову і продумати клич, мабуть, не встиг. Ну та гаразд, все одно молодець. Такий збіг обставин для нього відразу ж відобразився плюсом.
Зараз багато інформації йшло, тому що його можуть десь, щось з ним може статися. От ТРАМП, він стане президентом чи ні?
Я бачу, що стане, <laughs> і його не вб'ють. Ні.
Тобто ви все-таки він стане президентом?
Я бачу, що він йде до цього. У мене особисто було вже відчуття, що знову буде ТРАМП ще до цих подій, але це швидше інтуїція. Логіка включається тепер, після того, що сталося. І не тільки в мене, а й у самого старого Джо. Тепер немає сенсу витрачати останні нерви і час свого життя на безглузду справу. Наразі вже є сенс у розгляді наслідків нового пришестя ТРАМПа для українців. Він обіцяє швидке врегулювання ситуації в Україні, і всі чекають, що це врегулювання не буде на користь Україні. Вже засмучуються. Проте, в першу чергу, важливо розуміти одну річ. В Америці президент є особою, яка представляє інтереси американської політичної системи, а не керує нею. Якщо ви згадаєте перше обрання ТРАМПа, то і тоді він грав з різкими висловлюваннями та діями.
Але на першому ж році його президентства заговорили про імпічмент, і тоді ТРАМП став як шовковий і усвідомив свої межі. У цьому відмінність демократії від диктатури. Звісно, президенти багато в чому перетворюються на акторів, але принаймні не захоплять владу і не призведуть до гибелі сотень тисяч людей лише тому, що почався старечий маразм. При цьому, звісно ж, певну владу президент має і може проштовхувати свої погляди, але побоюючись відповідальності. Хоча недоліків обмеженості обрання президентства в Америці менше, ніж переваг, але вони все ж таки є. І одним із них і суттєвим є мотивація до швидких результатів діяльності, але не далекоглядних. Іншими словами, президенту немає інтересу дбати про наслідки своїх дій у далекому майбутньому, наприклад, через 20 років, бо ніхто вже про нього не згадає. Це серйозна вразливість. ТРАМП має другий термін, тому про наслідки його дій забудуть ще швидше. Йому зараз більше цікаво нагадувати про досягнуте при минулому терміні. Якщо він зараз припинить війну, то шанс 4 роки протриматися до нового нападу, за його логікою, є. А це точно можна буде виставити як нове досягнення. Нехай після нього прийде новий президент. Швидше за все, це буде жінка, при якій знову почнеться війна. Але це вже не його проблема. ТРАМП молодець. Справді, вихід на кордони України навіть до 24 лютого 2024 року з прийняттям частини України, що залишилася в НАТО та ЄС, враховуючи прийняття за час війни в НАТО Швеції та Фінляндії, а також втрата впливу на Балканах, впливу Росії на Балканах, я маю на увазі, було б перемогою для США в протистоянні з Росією. Однак Росія не виснажена настільки, щоб закінчувати протистояння зараз. Та і весь диктаторський світ, що залишився, також. Думаю, що врегулювання ТРАМПа стане тією самою фейковою мирною угодою, про яку я вже говорив раніше. Якщо воно взагалі реалізується, то призведе до дуже швидкого удару по США з іншого боку.
Наприклад, напад Китаєм на Тайвань, а потім удару Росії по Прибалтиці. Це буде найгірший сценарій, і я дуже сумніваюся, що ТРАМП після виборів допустить такий розворот, адже він ще не встигне піти з посади президента. Тому війни не уникнути ще до початку 26-го року. А ТРАМП після обрання скаже, що він дійсно намагався, що все бачили, його щире бажання зупинити війну, але Путін дійсно зійшов з катушок, і його треба рішуче зупинити. Ось так я вважаю, що не треба лякатися нового приходу Трампа.